Як мене загубили у Болгарії. Ми пішли гуляти містом і купляти собі та своїм близьким сувеніри. Тому ми поділились на такі невеличкі групи по три людини. І ми всі мали зустрітись в одному місці. І ось ми всі розійшлися, ми йдемо, розмовляємо. Паралельно ще купляємо сувеніри, знаходимо новий магазин, де все ну дуже дешево. Там все коштувало по 2 леви. Леви — це місцева валюта у Болгарії. Один лев тоді був 16 гривень. А у тому магазині було все по 2, по 3 леви, тобто до 50 гривень. І ось ми троє скупились, все, ідемо, розмовляємо і взагалі забуваємо, що ми повинні зачекати всіх останніх на тому місці. І починаємо йти у табір. А дорогу ми запам'ятали. І ось ми прийшли у номер, почали хвастатись одне одному, що ми купили. Мені захотілося піти до туалету. Сказала своїй подрузі, що я пішла до туалету, і зі спокійною душею засіла там на якийсь час. Просто сиділа, розмишляла про своє життя. А паралельно, поки я була в туалеті, мене всі розшукували. І вони починають мене шукати. Обходять декілька разів увесь табір, нервують. А я нагадую, я в той момент була у туалеті. Спокійно собі виходжу, і сусідка моя по кімнаті каже, що тебе Ігор Володимирович шукає. І тут я розумію, що ми повинні були почекати всіх останніх у тому місці, назначеному нам. А ми цього не зробили. Я починаю дуже сильно нервувати, бо я розумію, що мені влетить. Тут у цей момент заходить моя подруга і питає мене, а де я весь цей час була? Кажу, ну як це де? Ну я ж тобі сказала, я пішла до туалету. Каже, а мені почулось, що ти пішла гуляти. І в результаті ми втрьох збираємось біля дверей нашого трена і вирішуємо, хто ж буде стукати. А як ви думаєте, хто з нас трьох стукав у двері? Пишіть свої здогадки у коментарях. І ось ми відчиняємо двері, заходимо. Знаєте, все починається якось, ну, дуже спокійно. Я так собі в голові думаю, ну не може бути все так спокійно. Але щастя моє продлилось недовго. І так, нас тоді дуже сильно відчитали за те, що ми так вчинили. І ось нам кажуть, все, можете бути вільними, ідіть. Ми виходимо. І я своїй подрузі кажу, а чому ти не здогадалась мені подзвонити? У тебе ж є мій номер телефону. І вона мені каже, та я не знаю, я якось, ну, не подумала. Кажу, ну так, 21 століття, а ми не знаємо, як користуватись мобільним телефоном. І після цього я зрозуміла, що розмишляти про своє життя треба не в туалеті, а ще не забувати про свої домовленості. Ось така от історія. А чи губились ви в якомусь місці? Напишіть у коментарях, буде цікаво почитати.